Скільки в роті не кажи слово халва, все одно від того солодко не буде. Скільки б я не шукала собі роботи якої-небудь, тільки щоб не йти сапати цибулю, все одно, крім мене, ніхто її не посапає. Тому крути, не крути, а давай бери сапу і шуруй сапати цибулю. Що я і зробила. Привіт, привіт! Петрук агенція в ефірі. Ми вже за вами скучили, не знаю, чи ви за нами скучили, але ми точно за вами вже сумували, бо ми вже з вами практично тиждень не бачилися. А знаєте, що не бачилися? Розкажу зараз. Я, в принципі, і пояснювала, що коли у мене приїжджають працівники мої основної роботи, яких треба годувати, у мене немає можливості знімати відео. Перекласти цей обов'язок ні на кого я не можу, бо у всіх є своя робота. І накинути <laughs> комусь ще ці обов'язки у мене не виходить. Тому я вже перепрошую, коли ми зникаємо. Значить, ви знаєте, якщо відео немає, то значить щось на полях робиться в нашому селі. І це по-перше. По-друге, що цього тижня кололи свині, відправляли на Київ і так розвозили замовлення по селі. Також коптив Олег ковбасу і м'ясо. Я вже цього не знімала, бо в нас таке відео на каналі є, нічого не міняється. Рецепти всі ті самі. Кому цікаво, передивляйтеся на каналі. Не було що знімати, бо робота була вся однотипна і все було одне й те саме. Сьогодні Страсна п'ятниця, і я вирішила трішки піти з дому. Не знаю, чи мені це вдасться, бо спину так рубає, що аж дихати не дає. Може, я хоч пару рядочків просапаю, бо, бачите, Олег мені тут профунциклірував її своїм лісапетом, а мені залишилося у рядках трохи просапати ці квітки. Бо в нас, бачите, які бур'яни. В нас бур'янів немає, в нас квітки. Тому сапаю. Боже, задихалася, вибачте. Ну, оце так, старість не радість. Сапаю бур'яни. Далі вам покажу, як Олег накриває теплицю, бо ми в неділю їдемо до мами в Верхівку, і я більш ніж упевнена, що якщо її не накрити такою погодою, то ми приїдемо Застанемо вже тільки сіно на ній. Накриває теплицю затіняючою сіткою. Ну і по ходу, що будемо робити сьогодні, те буду знімати. Залишайтеся, кому цікаво. Я вам хочу сказати, що ці горіхи, які у нас тут посаджені біля люцерки, вони мені служать таким, знаєте, маркером, орієнтиром. От я ж завжди там говорю там сама з собою, так, мені норма посапати ось від горіха до горіха, чи там від горіха там два горіха, чи буду садити там помідори від горіха цього до горіха цього. Так, тут моркву посію від цього горіха до цього. Там, ну, от такий вони мені маркер. От сьогодні я собі поставила ціль від одного горіха до другого горіха. Ціль виконала. Якби випила була ще святий ібупрофен, може б ще й до другого горіха усилила, але не можу. Буду йти на низ туди. Ще хочу показати, якщо ви помітили, що ми зняли парники, в яких в нас була посіяна редиска, морква і бурячок. Можливо, це ще і рано було їх знімати, але на то є дуже одна поважна причина. А ну здогадайтеся, чому ми так екстрено <laughs> зняли парники? Можливо, ви маєте якесь припущення. Ну, дуже часто ця причина мелькає у відео, коли ми щось знімаємо на городі. І по цій причині ми саме зняли їх. А ну, будь ласка, в кінці відео я скажу цю причину, але ви, може, здогадаєтеся, от було б цікаво. Що ви думаєте, чого парники знялися? Так, ну що ж, сапала, не сапала, рукавицю вграла, як завжди. Ну, тут все стабільно, хоч щось має бути стабільне. Дивіться, хочу вам ще показати ось такий шмат цибулі, ну, вірніше, там не цибулі, а площі, де з осені була посаджена цибуля, вона просто випала. Її нема. Дивіться, тут, ну, сподіваюся, ви бачите там, бо сонце світить, я то не бачу, що я знімаю. Тут цибулька в цибульку. І далі там, якщо ви бачите, теж цибулька в цибульку. А ось ця площа, прямо так, ну, квадратом таким. Цибулі, ну, не то, що взагалі немає, її тут може одна на рядок. Її просто немає. Хочу сказати, що попередник тут квасоля. А нижче тут взагалі нічого не було, бо я там 10 разів сіяла бурячки, 10 разів сіяла моркву і огірки садила там, і воно нічого там не зійшло, бо суш ще з весни. Ну, буряни гарні росли, хто пам'ятає по відео.
От іменно тут, на цьому кускові, цибуля випала. Ну, тут просто нічого нема, тут пуста земля так само. Бачите, от я йду, і ви маєте бачити, що тут взагалі нічого немає. Тут уже половину я, ну тут бачите, де бурянчик, тут ще не приклала рук, а тут посіяла бурячки і кинула пару рядочків кукурузи, теж кроликам на зелену. Ну, щось же ж треба було садити. Отак, дивіться, далі все. Цибулька в цибульку, рядочки, все, питань нема ніяких. Зелененька, гарна. Все ростем, не без того, десь випала, да? Далі, дивіться, пусто. Спочатку тут ось є кілька цибулиночок, далі все голяк. Якісь такі речі відбуваються, що пояснити я їх не можу. Можливо, хтось натрапить на моє відео і зможе пояснити, що відбувається. Не знаю. Часник жовтіє, але читаю, що у всіх жовтіє. Тюльпани починають квітнути, до провід якраз поспіють. А цибульки там немає. Хто тут місцевий, знайте, що якщо в Осіївці здіймався вітер, то це Олег щось робить із теплицею. Такого, що <laughs> не треба, щоб був вітер. А якщо вітер, значить по-любому щось уже робиться з теплицею. Отже, розказую, дивіться, ми купили на теплицю новесеньку затіняючу сітку, але в голову стукнула жовта рідина, і ми її додали на подвір'ї, там, де робили під навіс на машину. Ви бачили, я вже це показувала, не буду акцентувати уваги на цьому. А в нас була ця сітка, ця, що курчатами вторік накривали, пам'ятаєте, коли абрикоси там ми її розрізали і натягували поверх курчат. Тому вирішили її реанімувати, курчат в цьому році немає, вона там в цьому році не потрібна. І вирішили, що саме цю сітку ми використаємо для накриття нашої теплиці. Цим зараз Олег і займається. Так, я стою на своєму квітникові, який я тут зробила біля теплиці, як Олег каже, прибудинкова територія. Ось так вона в мене поки що виглядає, відгородила патиками, не знаю на що, ну, по крайній мірі, щоб хоч бачити, де можна було поляти. Насіння посіяла старе, колись мама дала мені його, не знаю, чи воно зійде. Якщо не зійде, в мене є тут чим насадити, в мене там і чорнобривці, і мальви.
І бальзаміни мають десь зійти, і ромашка. В общем, посадити буде, що якщо насіння не зійде. А зійде, боже, буду дуже рада, менше роботи буде. Хочу ще зробити чесний відгук про цю шлангу. Китай Китаєм, але якщо воно прослужить так, як воно зараз служить, о Боже, за 300 гривень я буду дуже вдячна. Чудово. Напор води класний, режими переключаються, поливати класно. Питань немає. Лише єдине, що це мені не подобається, що я не люблю поливати холодною водою з криниці. Оце, якби воно текла вода з якоїсь ємності, о, це було б зовсім друге діло. А поливати з криниці не дуже. Знаєте, йде такий розрив температур. Тут жара, вчора, до речі, було 50 градусів при відкритих дверях. То єдине, оце, що мені не нравиться, що холодна вода йде звідси. А так все нормально. Бурячки мої ростуть. Уже де-не-де почала квасоля сходити. Он єсть морквочка, Янусін салатик. Друга редиска вже висадила пару помідорків, висадила вже вогурки сюди. Петуньки мої підростають. Ці вже теж посадила в кашпо. Ну, коротше, все росте. Не так все швидко, як хочеться, але разом з тим щось та відбувається. Так, якось накинув, щоб ви розуміли. Понятно, що того я не мала знімати, бо це так не можна так робити. <laughs> Ось так воно виглядає. Якраз вона розтягнеться і закриє всю цю площу. Трохи притінили, бо нереально жарко. Так, хочу показати помідори. Дивіться, раз, два, тут ця ні. Три тут повністю ця одна. І ще повністю одна. На 105 комірок, дивіться. Раз, два, три, чотири. <laughs> З 400 штук зійшло 4. Це який відсоток? Один. Але ж не ноль, правда? <laughs> Круто, о Боже. От щоб ви розуміли, які пориви вітру. А ви кажете, знімати. Ні, таке знімати не можна. Зато кукуруза, подивіться, все, що посадила, одна не зійшла. Одна єдина.
Ну, будемо їсти кукурудзу, нащо нам ті помідори. Ну що ж, перша половина дня добігає до кінця. Вікна не мила, просто позамітали. Олег прибрав там у себе в кормокухні. Тут позамітала, застелила чисту скатерку. Тут теж все повимітала. В мангалі зварила, господи. Поспалювала все сміття. Олег помив стільці на сюди до стола ми ставимо їх. І йдемо трохи, перекусимо якоїсь каші, там в мене гречка є. І відпочинемо, бо увечері йдемо туди на вулицю на квітник. Боже, подивіться на цього мого нещасного чоловіка. Загонила, просто загонила. Єлі ногами уже шкромбає.
Як цигани коня,
Да?
так і моя мене.
Да. Іначе такої немає роботи, щоб щось таке, знаєте, конкретно там стати та й робити. Хить туди, хить сюди, хить туди, хить сюди.
Да, зранку
Цілий божий день.
нічого не мали робити.
Да, ну як нічого? Нічого, в принципі, такого глобального не мали робити, але все одно якась робота то є. Знаєте, що хочу вам ще пожалітися? У нас не сходить трава. Не знаю прям, що це таке, я ж її поливаю. І ми ж її ще тоді до морозів посіяли, і сніг, і дощ на неї йшли. Прям не знаю, для мене це дивина, чого б це, уже скільки днів тепла і трава не сходить. Не знаю, прямо я аж розстроїлася, чесно вам скажу. Може, ще зійде, як думаєте? Так, ну що я вам скажу? Настрій чи настрой бойовий, Олексійович? Ми зараз тут команда УХ, працюємо за двох.
Да, самий бойовий.
Фірма маленька, ну солідна. Так, жодної поради мені й не поступило стосовно квітника. Зараз будемо щось мудрувати. Саме найперше, колись я, як поступали замовлення на обід там чи на якусь там ще оказію, я казала: Боже, Господи, що це починати? І Ліля мені, Янусіна кума, казала: Григорівна, починайте спочатку, а там воно все покаже. Тому ми починаємо з того, що зараз будемо намагатися викопати ці бур'яни, ну і відповідно викопати квіти, які тут залишилися. Тоді пересадимо їх наново. Ну що, ви поки заварюйте каву, бо це буде дуже цікавий процес. А ми приступаємо. Як то кажуть, очам страшно, руки роблять. Нічого, зараз ми все тут зробимо чікі-піки.
Халочка нам прийшла допомагати. Ми ж, бачите, ми ж скрізь з помічниками. Туї я вже обрізала, Олексійович почав уже копати, копається чудово. Пішов за своїм девайсом, щоб вивозити. Ой, вивозити. Ні, ну вивозити, так. Да. Щоб збирати бур'яни, витрусювати. Все буде зараз в мармуляді. От приблизно так воно виглядає на даному етапі. Забор, звісно, бажано міняти, але це вже папа завтра підлампіче, а вже як прийде зять, то вже.
Завтра підлампічу. Да.
5.
О, Януся згодна.
П'ять.
Та й тоді вже зять буде міняти на нове. Все, завтра Олег ще покосить, о, помічник. Покосить, Яся ще все позамітає. Я зараз постараюся десь піти там понашукувати ще якихось квіток. Це я лілії лишила посадити, воно взяв змів. Ну, коротше, чоловікові все, що зелене, то бур'ян. Посадю зараз ще якісь квітки, а тоді вже пізніше буду садити то, що в мене там в теплиці росте. Ну що ж, дякую, що додивилися цей складний кліп <laughs> до кінця. Ні, ну кліп це коротко, в нас довго. Фільм цей. До кінця. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам смачної паски і такої перченої ковбаски, щоб хрін був міцним, щоб, добрий день, щоб ваші писанки теж не билися у вас на лобі. Всього-всього вам найкращого. Не знаю, чи ми в неділю вже з вами зустрінемося, бо ми їдемо до мами. Якщо буде можливість щось познімати, познімаємо. Не буде, ну, тоді вже зустрінемося після Пасхи.
Пока-пока.
Може, мій Олексійович вже побриється, чи ні?
Може.
Да, а, до речі, зараз ще ж вам ставлю ролик, ну, відео, причина, чого забрали парники. Ну, я думаю, ви вже й самі здогадалися, чого. Ну і, власне, причина того, що парники екстрено зняли, бо ця наша руда Найлюбиміша в світі потороча взяла моду там спати. І як би ми не обкидали землею, як би ми там цеглою не притискали, вона, ця гать така малолітня, вириє яму, розгребе землю і залазить туди, щоб там спати, тому що там вдень же ж нагрівається, теплицю я закриваю, не пускаю, бо він там теж взяв моду на розсаді спати. То він собі придумав, що це можна спати в парниках, залазить і витовкає там мені моркву і ті бурячки, там, ну, редиска вже трохи більша. Тому прийняли рішення, що тут посіяні такі культури, що їм уже, скажімо так, погода зараз теперішня не страшна, тому зняли. Да-да, про тебе розказую людям, оце щоб знали, який ти вреднота, любимка наша. Фійосик. Він завжди собі на городі з мамою і з папою.